Притча про лопату. Був собі мудрець, і до нього прийшли три чоловіка, які хотіли навчитися копати. І мудрець кожному з цих трьох людей дав по лопаті, показав, як треба копати, і пішов додому, сказав: приходьте через 3 дні і покажіть, що ви можете, яких результатів ви досягли. Перший чоловік пішов додому, взяв лопату і почав копати яму, так, як показав йому мудрець. І вже через 3 дні в нього була яма викопана, все класно. Другий чоловік, поки йшов додому, розглядав цю лопату і думав собі: а може мені ця лопата не підходить? Може вона якась неправильна? А може мені цей мудрець сказав неправду? А може є якісь інші інструменти, якими можна викопати яму? І в результаті він тільки 3 дні роздумував і жодного разу він нею не копав. Третій чоловік теж взяв лопату, прийшов додому, 2 рази копнув, і йому здалося, що лопата погано копає. На другий день знову вийшов на ганок, взяв знову лопату, почав копати і втомився. Вирішив сьогодні вже не копати. На третій день він знову вийшов на ганок, взяв лопату, зробив кілька рухів, знову зрозумів, що він виснажився, що може це не варто того його зусилля, не варто того, щоб викопати яму. І він залишив лопату так і лежати. Коли всі троє людей прийшли до мудреця, він запитав, чи вдалося вам викопати яму цією лопатою? І перший сказав: так, в мене все вдалося, я тобі дуже вдячний за такий чудовий інструмент, все класно, яма є, я щасливий. Друга людина віддала лопату і сказала, що, мабуть, мені ця лопата не підходить. І третя людина сказала, що ти злий мудрець, ти неправильний мудрець, і, мабуть, ти хотів просто посміятися наді мною, і я тобі віддаю цю лопату, і мені вона не потрібна. Я знайду кращі методи. В моїй психологічній роботі щось схоже. Коли людина приходить до мене на консультацію, моє завдання як спеціаліста підібрати для неї потрібні техніки, потрібні методи, які будуть працювати із того арсеналу, що у мене є. І коли людина бере відповідальність на себе, бере ці техніки, бере ці методи, працює, і вона отримує результат. Але від людини багато залежить, як вона буде чи не буде використовувати ті методи, які я пропоную. Хтось береться за інструмент, починає працювати і має швидкі результати, а комусь потрібен час, а когось немає досвіду, а хтось сумнівається. І це все процес, це все робота. А саме тому психологу важко сказати, скільки потрібно буде часу для вирішення тієї чи іншої проблеми з тим чи іншим клієнтом.